Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Що це? Так, літак. А що робить літак? Літає. Літак літає у небі. Це повітряний транспорт. Повітряним транспортом іще є вертоліт, повітряна куля, дирижабль, ракета. А хто керує літаком? Так, пілот. Літаки бувають пасажирські, вантажні, військові. На літаку можна долетіти до будь-якого куточка світу. А що є у літака? Корпус, хвіст, крила, шасі, двигун, ілюмінатори. В салоні є місця для пасажирів та кабіна пілотів. Сьогодні я пропоную намалювати літак. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Мій літак підіймається в небо, над містами, лісами, морями. Білим птахом лечу я до тебе, хоч мільйон кілометрів між нами. Мрія моя, сонячну мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Душу спогад промінчик зігріє у блакиті бездонного неба. Мій багаж лиш надія і мрії, а в житті більш нічого й не треба. Мрія моя, сонячну мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Щось веселе наспівує вітер, мій літак в небесах, наче птиця. Я лечу до прекрасного літа, і байдуже, що це тільки сниться. Мрія моя, сонячна мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Мрія моя, сонячна мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Мрія моя, сонячну мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Щось веселе наспівує вітер, мій літак в небесах, наче птиця. Я лечу до прекрасного літа, і байдуже, що це тільки сниться.
Мрія моя, сонячна мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Мрія моя, сонячна мить, підморгне з-під небес непомітно, білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.